Можна до початку все питання?
Будь ласка.
Е, у нас, е, наскільки я розумію, знімає е, камера кіно нашого виконкома. Що, що за друга камера стоїть обратно? Ми е, будем, вони будуть вести е, сесію, чи може хай ставлять на своє місце там, де вони все время стояли. Їм оприділили місце, хай поставлять свою камеру там, де вона стоїть.
Як, яка різниця?
Велика. Ми що, ми що будемо дивитися на вашу вот это
Шановні колеги, у нас зареєструвалося тридцять депутатів, тридцять один. Є кворум, є пропозиція розпочати чергове засідання сесії. Е, є е, зауваження до присутніх в залі? Будь ласка, Сергій Петрович.
Шановний головуючий, шановні депутати, у мене є якраз питання, яке стосується персонального складу присутніх осіб. Вчора, вчорашній випадок, я не займу багато часу. До мене на комісію прийшла людина. Каже, я помічник депутата. Документів немає, як на помічника депутата. Тоді каже, я журналіст. Документів як на журналіста немає, крім бейджа, преса, нічого немає. Вмішується в роботу комісії, дестабілізує, прирікається з депутатами. Ми запропонували чоловіку вийти. Бо, скажімо, я його не знаю як журналіста.
Будь ласка, Людмила Вікторівна.
Ну, згідно нашого регламенту статті сімнадцятої щодо аудіо-відеозапису, тоді були вводились, не вводились зміни, але залишилось так, як і було. Аудіо-відеозапис на пленарному засіданні міської ради здійснюється запрошеними особами лише за згодою депутатів шляхом голосування більшістю голосів від загального складу. Тому, в принципі, якщо ми проголосуємо згідно нашого регламенту, вони повинні вийти. Можна і так, але я розумію, що це ж закон про доступ інформації пере- суперечить.
Да, я не, не бачу тут ніякої проблеми в тому, щоб ми визначили місце, і всі журналісти знали, що це його місце. Значить, будь ласка, журналісти, які присутні в залі, так, щоб ми один одному не заважали, дайте, будь ласка, апарату ради, от, е, Клавдія Борисівна е, хай перепише номер посвідчення, щоб вони були, зареєструє вас, і, і ви розпишете, що ви присутні, присутні були на, на сесії.
Ні, ну бейджик це не посвідчення.